Розпочнемо ми з розмови про Харківський центр «Унікорт». Це дійсно незвична досить організація і у тенісі, і у спорті, створений на базі спортмістечка Харківського держуніверситету. Тут поєднується і великий спорт, і масовий. Ну, слід зазначити, що саме в Унікорті тренуються три Дмитра, чемпіон країни Дмитро Поляков, призери чемпіонату країни Дмитро Костін і Дмитро Пономар. Працює тут згуртований і дуже висококваліфікований колектив на чолі з одним з тренерів збірної команди Радянського Союзу Валерієм Бурком. Кваліфікація у тренерів дійсно найвища. Ну і приємна подія сталася нещодавно тут, введено в дію один з кращих, напевно, і у Європі критих тенісних комплексів. Це е, унікальна споруда, яка містить чотири тренувальні і два змагальні корти. Побудована вона за індивідуальним, індивідуальним проектом і на сьогодні практично, принаймні у нашій країні, не має собі аналогів. Таким чином, центр «Унікорт» зараз може вважатися лідером українського тенісу як за результатами, так і за своїми загальними можливостями. Особливо пишаються у центрі і е, своїм клубом, тенісним клубом, де, до речі, ви бачите, унікальна колекція спортивних трофеїв, створена ще Валерієм Бурком та його вихованцями.